Продовжую формат вертикальних відео, і зараз буде дуже класний салат, який підійде і на святвечір, і без м'яса. Пісний, коротше, ну, пісний, смачний, класний, лише з трьох інгредієнтів. Ідеально і на Новий рік, і на свята, і, коротше, смачно. Мені дуже подобається, так що сідайте позручніше і починаємо готувати. З вас підписка, лайків, вподобайка і багато-багато-багато коментарів. Готувати! Як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. Картопля, морква вже відварена. Чотири середніх, таких менших, три великих цибулини і хек. Цибулю ставимо смажитися, хек варитися. Олії в цибулю так трохи. Ну, приблизно дві столових ложки. До цибулі я додав одну чайну з гіркою ложку цукру і свіжо перетертий чорний перець. Цибулька смажиться, а з моменту закипання хек варимо десять хвилин. Цибуля гарно підсмажена і хек вже зварений. Зливаємо воду і даємо всьому повністю охолонути. Все охололо. І тепер нам треба рибку обчистити від, що ці плавнички поздирати. І хребет. Беремо посуду, ну і тепер прямо руками її отак трохи роздроблюємо. Ну, гарно все роздроблюється, це хек. Тепер рибку поробили, до неї додаємо половину нашої смаженої цибульки. Лиємо, як буквально там чайну ложечку лимонного соку. І даємо трохи майонезу. Перемішуємо. Його можна подавати в креманках, кожному окрему порцію робити. Я роблю його о, такий з тортівниці кільце, і це, власне, перший шар, це ця риба. Виклала і ще чисто від себе, це можете не записувати, я додаю трішки бальзаміку отак. Тепер наступним шаром піде морква. Натираємо моркву на грубій терці, прямо зразу сюди форму можна. Розрівняли і кожен шар ще підсолюємо. Розрівняли і кожен шар ще підсолюємо. І робимо сіточку з майонезу. Є, тепер це саме пророблюємо з картоплею. Натираємо, солимо і промазуємо майонезом. Майонез влили і розмазуємо. І останній шар йде наша решта цибуля. І розподіляємо гарно ту цибульку. Прикрашати я буду так лимончиком. І знімаємо наше кільце. Так от виглядає наш салатик. Гарно, смачно. Так що заходьте почастіше на канал, готуйте, всім веселих свят і слава Україні!